Жорстка ізоляція Кремля та стабільна підтримка Києва. Лише ці умови змусять російського диктатора припинити його загарбницьку війну проти України. Про це заявив президент Володимир Зеленський. Він закликав обмежити ціну на російську нафту до $30 за барель, заблокувати танкерний флот агресорки та повністю відключити її від міжнародної банківської системи.
Однак, чи реальне посилення тиску на агресорку і, власне, про інші політичні події ми дізнаємося від нашого гостя, політолога Олега Саакяна. Він з нами на зв'язку. Доброго ранку.
Радий бачити і чути, вітаю.
Отже, економічний тиск на Росію і посилення українського військово-промислового комплексу – це дві передумови, необхідні для примусу Росії до миру. А однак, чи здатні їх забезпечити партнери України? Адже в Євросоюзі і в НАТО є дві ложки дьогтю. Це Угорщина, Словаччина, які постійно щось блокують. Санкції заблокували, туди вони не хочуть і не поспішають. І взагалі не поспішають робити такі рішучі кроки і за океаном.
Тут питання навіть не здатності. Здатні, і інструменти, і механізми є. Питання волі, рішучості, тобто готовності це робити. Отут є певний брак. Бо по механізмам, як знизити ціну на нафту російську і взагалі відмовитись, наприклад, Європейському Союзу від такої нафти, зараз є ініціатива пані Урсули фон дер Ляєн. І вона не потребує консенсусу Угорщини, Словаччини. Знайшли механізм, як обійти. Все це може прийматися не як санкційна політика, а як митно-економічна політика. А це тоді потребує голосування в Єврораді, в Єврокомісії простою і кваліфікованою більшістю, але носитиме обов'язковий характер і для Словаччини, і для Угорщини.
Ага.
Євробюрократія тим і цікава, що в ній завжди є альтернативні ходи, як можна зробити. А там, де їх немає, це дуже рідкісні випадки. Там завжди Орбан може піти попити каву або захотіти в туалет. Все ж таки людина він не молода, вже, знаєте, там можуть бути різні проблеми. Відповідно, коли стоїть питання великих грошей для економіки Угорщини, а їм прийшлося проводити секвестр бюджету, у них не
Угу.
Ага.
вистачає зараз грошей. Коли Орбан на другому місці в електоральних рейтингах, його політична сила просідає, і, зокрема, підтримка протрампівського, проросійського, праворадикального кандидата в сусідній Румунії Орбаном, який при цьому ще й займав антиугорські позиції, серйозно вдарила по самому Орбану навіть серед його виборців.
Угу.
Бо тут зійшлися в бою інтереси отримати плюс одного свого по відношенню до Брюсселю, чи отримати антиугорського політика в сусідній Румунії, з якою у Угорщини відносини ще гірші і складніші навіть, ніж з Україною.
Угу.
Ну, так взагалі повелося, що Угорщині не пощастило з усіма сусідами. Всі сусіди якісь порчені попалися, от всі неправильні.
Угу.
Одна Угорщина лише в білому пальті завжди.
Угу.
Ох.
І тому, звісно, якщо ми говоримо про введення додаткових мит, додаткових санкцій, тиску, то це питання політичної волі. І саміт НАТО зараз буде цікавим з одного боку зустріччю з Трампом, а з іншого зустріччю з коаліцією рішучих на полях цього саміту, з європейською частиною країн, бо від самого саміту ніхто ніяких див не чекає. Цей саміт буде найслабшим, мабуть, за останні десятиліття самітів НАТО. Короткий, урізаний порядок денний, так, щоб Трампа не дратувати.
Так.
І взагалі це серйозний діагноз самому НАТО, коли приходиться змінювати щорічну подію, вихолощувати її на догоду одному, нехай і непересічному, ключовому гравцю Сполученим Штатам. Але, тим не менш, це не проблема Трампа, це проблема НАТО, що вони не можуть вистояти перед натиском навіть Трампа.
Угу.
І, власне, тому такі зустрічі на полях, вони є найцікавішими. З Трампом нам важливо отримати бодай якусь визначеність. Ідеальний варіант – це якщо ми отримаємо так на продаж Україні озброєння.
Угу.
Варіант гірший, але також для нас позитивний – це якщо Трамп скаже тверде ні. Це робоча ситуація, з якою можна повертатися до наших партнерів за океаном, створюючи тиск на Трампа, і з якою можна працювати з європейськими партнерами по нарощенню підтримки України. Бо найгірший варіант для нас – це той, який зараз.
Ага.
Це невизначеність,
Так.
Ну так.
коли Трамп просто тягне хвоста, кота за хвоста, чи хвоста за кота. В цьому випадку ще розібратися треба, кого і
Це точно.
Хто в кого хвіст, зрозуміло.
за що там Трамп тягне.
Ну, дивіться, тоді продовжуючи тему про Трампа, тому що насправді перемовини США з Росією зайшли в глухий кут, а Трамп і не збирається примушувати Кремль до припинення вогню. Ну, принаймні так пише Вашингтон Пост. До того ж, Білий дім, схоже, якби і не горить сильно бажанням продовжувати військову допомогу для Києва. Ну, от як ми зараз розуміємо. Як ви думаєте, чи є якийсь вихід з цієї ситуації?
Вихід є. Він в зміні політичної ситуації в Сполучених Штатах, створенні додаткового тиску на Трампа.
Ага.
Бо Трамп, зокрема і зараз, з ударами по Ірану, продемонстрував великий злам, скажімо, своєї поведінки, який ми могли спостерігати раніше, що називається, на мінімалках, в часи першого його пришестя, коли він надав Україні Джевеліна.
Угу.
І перше, і друге відбувалося зараз не від бажання Трампа, і всупереч, власне, його позиції, його думкам, які він озвучував. Відбувалося під тиском обставин. І Трамп чергово продемонстрував, що він здатен діяти під тиском обставин, не змінюючи своїх думок, змінювати свою поведінку.
Ага.
І тому дуже важливо відмовитись від ідеї переконати в чомусь Трампа. Треба створити умови, в яких Трампу буде єдино вигідно діяти так, як необхідно, і навпаки, діяти інакше буде невигідно. З активізацією ескалації на Близькому Сході Трамп виграв, за моїми оцінками, десь 3-5 тижнів відтермінування потреби жорстких кроків по Росії. Від цього Росія точно тактично виграла. Але нікуди не подівся і консенсус всередині американської еліти, перш за все республіканської партії, і серед виборців, 2/3 виборців республіканців чекають від Трампа жорстких кроків по Росії.
Мгм.
І тому вже в липні це питання актуалізується. І зараз потенційна перемога у вигляді деескалації війни на Близькому Сході може привести для Трампа в зростання ще більше питання жорстких кроків по Росії. Тим паче, що він вже продемонстрував готовність, здатність до таких кроків по Близькому Сходу. І тому виборець абсолютно зрозуміло і передбачувано буде чекати. Ну, раз Трамп зміг вжарити по аятолам, то відповідно, що йому заважає це зробити по Росії. Бо від нього саме цього очікують виборці. І тут поле для роботи України і наших партнерів.
До речі, і дзвіночки цього є, тому що в прямому сенсі дзвіночок був Дональда Трампа із Путіним. І той, до речі, російський диктатор пропонував себе як посередника для врегулювання ізраїльсько-іранської війни. Проте президент США нібито йому відповів, про це кажуть журналісти, ти спочатку розберись з Росією. Цією фразою Трамп висловив своє власне невдоволення диктатору, чи це все одно цей тиск обставин, що він має займати більш жорстку позицію, дистанціюватися і далі через 3-5 тижнів вже починати з Путіним говорити інакше?
Я не знаю, чи це щира його позиція, не в голову до нього не залазив, не є його другом, пиво ввечері не п'ємо і не є його психотерапевтом, або був би обмежений таємницею медичною. Тому, причому в його випадку, думаю, навіть психіатром. Але те, що він це озвучив публічно, це хороша ознака того, що він реагує на запит виборців і демонструє себе сильним і жорстким по відношенню до Путіна, що він от так от грубо відрізав Путіна. А чому він це зробив і чому не зіграв далі в посередника Путіна, хоча сам до того пропонував в першій їх розмові?
Угу.
Тому що динаміка ситуації була така, яка вже не дозволяла взагалі ніяких посередників вводити. Вже сценарій було задано, Ізраїль вже ескалював ситуацію, і Трампу потрібно було перехоплювати.
Ага.
Час, дуже малий був час, і Трамп вже розумів, що йому прийдеться робити. Тому це було із серії «Мальчик, не мішай, не смикай за штаніну, йди, он, займись своєю війною, у нас тут свої справи, ми знаємо, що робити».
Угу.
Тут називається, тут дорослі дядьки бавляться, знаєш.
Так.
А продовжуючи тоді тему про Близький Схід, Іран погодився на перемовини щодо своєї ядерної програми, якщо Ізраїль припинить удари по країні. От така заява пролунала з Тегерана одразу після того, як президент США оголосив про досягнення угоди про перемир'я. І з'явилася інформація, до речі, від розвідки США, що вони не підтвердили знищення ядерної програми Ірану. Що взагалі відбувається на Близькому Сході? І, чесно кажучи, мене найбільше з цього всього цікавить, як ці всі події вплинуть на нас.
Ну, якщо дуже розумно сказати, але це не для ранку, то відбувається метамодернова політика. Якщо тепер сказати простіше, як для ранку, то ми бачимо нашарування імітацій, коли ситуація, яка є в реальності, дуже часто програє інтерпретаціям. Трамп оголосив про припинення вогню ще до того, як воно відбулося, і заявив про свою перемогу на цьому. І, власне, це стало фактом політичним, і далі вже на це реагують. А що там стріляють, продовжують, абсолютно байдуже. Він вже оголосив, що він переміг. Після чого будь-які кроки подальші, він каже, це був зрив, вони всі негідники, хоча ніхто нічого не підтверджував, і, власне, результату очікувати було вкрай дивним. Але в цілому, якщо відійти від Трампа, а подивитися на ситуацію, то є ціла низка сигналів того, що дійсно сторони готові на деескалацію зараз. Ізраїль вже має змогу оголосити власну перемогу, що вони ніби знищили ядерну програму Ірану. Ми не знаємо, чи знищили, чи не знищили. Американська розвідка каже, що не дознищили. Але Нетаньяху може це вже продати як свою перемогу, що йому необхідно на тлі приниження, яке зазнала ізраїльська влада ризаниною, яку пропустили. І, власне, тепер це як акт відплати вже відбулося. Він може це продати таким чином. Іран вдарив у відповідь по базі Сполучених Штатів, про що попередив, на базі нікого не було, база взагалі ледь не закинута. Вдарив, заявивши, що рівно такою ж кількістю ракет, якою було вдарено по території Ірану Сполученими Штатами. Тобто, чим було підкреслено, що операція завершена. Більше жодної ракети, якщо ви не вистрелите, ми не відправимо.
Угу.
Тобто всі сторони зараз, і Ізраїль підтверджував готовність до припинення вогню, і Іран, звісно, з умовами. А все це говорить про те, що сторони розуміють, що якщо зараз не припинити ескалацію, то буде довгий кривавий хвіст, з якого всі вийдуть значно гіршими умовами, ніж наразі. Це ж не екстенційна війна, як російсько-українська, де просто взяли, напали спільний кордон, намагаються захопити, знищити.
Угу.
А з боку Ірану, звісно, заяви, що вони хочуть знищити Ізраїль як державу, але вони не здатні цього зробити і близько.
Ну так.
А з боку Ізраїлю чітко сказано, що вони не претендують на знищення держави Іран, вони хочуть знищити ядерну програму і режим Аятол.
Угу.
Відповідно, тут є поле для того, щоб в черговий раз зупинитися, а потім повернутися до протистояння з новими силами за місяці або роки.
Геополітика така геополітика. <laughs> Дякую, що допомогли розібратися в ключових питаннях із нею. І нагадаємо, що з нами на зв'язку був політолог Олег Саакян. Дякуємо ще раз.